Доброго дня! Хочу з вами поділитися такою практикою інь-янь, дивитись на чоловічу і жіночу енергію. Як перевірити можна себе, чи все у вас добре з чоловічими і жіночими енергіями? Ми ставимо себе, уявляємо справа чоловіка, якщо ви, якщо ви жінка, справа від нас чоловік, а зліва від чоловіка стоїте ви, виходить, він по праву вашу руку, і закриваєте очі. І от, допустимо, ви взяли його за руку. Якщо ви чоловік, то ви можете жінку взяти за руку, вона у вас буде зліва, там, де ліва сторона серця більше знаходиться, там у нас жіноча енергія протікає. Справа чоловіча енергія протікає. Ми уявляємо, якщо б ми закрили з вами очі, ви зі своїм чоловіком або жінкою закрили би очі. Які у вас відчуття? От віддатися потоку енергії і ступнути шаг вперед. Чи бачите ви попереду себе красиві двері, вам легко туди входити? Чи ви в ті двері, якщо ви е, бачите двері попереду себе, чи легко ви входите разом? Чи одну дверцю відкриваєте ви легко, а чоловік ваш легко або нелегко? Тут енергія, получається, чоловіка, якщо він нелегко входить в нові двері, енергія чоловіча застояна. Це значить і ваша, як відображення вашого чоловіка, це і ваша чоловіча енергія всередині вашого тіла не до кінця пропрацьована. Тобто ви повинні дивитись, чи легко відкривається двостворна така дверця вперед з закритими очима. Чи легко дві дверці відкриваються, чи тільки одна, права чи ліва. Практики і медитації на розкриття чоловічої і жіночої енергії я вам можу дати окремо. Може, є в відкритому доступі у мене деякі, є на дихання відкриття, може, є ці процеси у вас більш глибокі. Подивіться, з якої сторони вашого тіла ліва чи права дверця відкривається легко. І ми подивимось ці результати. Буде видно одразу по вашим відчуттям, ваше тіло буде вам казати «да» або «ні».